Знаєш, друже, життя як дорога, знову урок перервала тривога. Звільнили Херсон, що там далі, дивись, емоції в тебе то вгору, то вниз.
Знову тривога, ми у бомбосховищі, вечір без світла, приймаю можливості військам України. Моє шанування, відбій тривоги, ідем на навчання.
Я мрію тепер про мирну країну, я мрію про спокій і мир для родини, я мрію про успіх, кохання взаємне. Я знаю, багато залежить від мене.
Жовто-блакитне тепер моє бачення. Планую, малюю, гуляю з собачкою, турбуюсь про себе, родину і друзів, розуміючи мир, обираю майбутнє.
В моєму містечку відносно спокійно, я також пункт незламності, фортеця стійкості. Я пам'ятаю про сенс, про цінності. Цей рік життя, час сили й сміливості.
І в лихолітті ми стоїмо супротив, Не відкладай життя на потім.